У календарі для свята мами визначений особливий день, який святкується в Україні у другу неділю травня. Офіційне державне свято День матері встановлене в 1999 році. Святкування стало популярною і доброю сімейною традицією. В багатьох країнах світу визначають День матері 13 травня. Історія свята. У 1908 році американка Анна Джервіс оприлюднила ідею вшанування матерів у пам'ять про свою маму, яка рано пішла з життя. Влада прислухалася до неї, і вже у 1910 році в Америці вперше святкували День матері. Згодом цей день стали відзначати в інших країнах світу. В Україні цей день вперше відзначили у 1928 році за ініціативи Союзу Українок Канади. У 1939 році День матері заборонила радянська влада, і тільки у 90-х його знову почали відзначати після указу другого президента Леоніда Кучми. Як відзначають свято? У цей день матусі бабусь вітають та вручають символічні подарунки. Родини збираються разом, щоб подякувати своїй найріднішій людині за все і присвятити їй час. Ті, у кого мама померла, в цей день ходять на кладовище і моляться. На відміну від свята 8 березня, з Днем Матері вітають жінок, які вже стали мамами або скоро народять. А привітання і подарунки вони отримують саме від дітей, які вдячні їм. Вони дарують квіти, листівки, присвячують їм вірші і пісні. Для мами головне не подарунок, а увага. Привітання з Днем Матері. Я тебе вітаю із великим святом, я тобі бажаю радості багато. Хай сміється сонце з голубого неба, і троянда перша зацвіте для тебе. Хай в житті твоєму горя не буває, на устах усмішка маком розцвітає. Хай для тебе гарна буде кожна днина, дорога матусю, будь завжди щаслива. Ще тобі бажаю цвітіння розмаю, синього неба і все, що я маю. Нехай тебе любить, хто милий душі, цього я від серця бажаю тобі. Всіх матусі з Днем Матері!